Всім привіт, друзяки! Ми знову виїхали на рибалочку, на ось такий ось водойомчик з ночівлею. Виїхав я з дівчиною, і ввечері підійде батько з дядьком, і будемо ловити рибу. Так що зараз замішуємо кашу, загодовуємося і закидаємося. А перед початком ролика обов'язково постав лайк і підпишись. Погнали! Замішаємо кашу на закормочку. Я спеціально відварив ось кукурузки. Ах, ще досі гаряча. Ах, пахне просто бомбезно. Беремо нашу кукурузку. Раз лопатка, два лопатка, три лопатка, чотири. Візьмемо п'ять лопаток поки що. П'ять лопаток кукурузки. Добавимо в неї сливової каші. Ось такої. Небагато. Достатньо. І додамо трішечки конопляного горіху. Теж небагато. Ось так достатньо. І в цю всю суміш додаємо пелець, ось солодкий бум різного міліметру, бачите? Ось який. Опа. І в це всю нашу ось красоту додаємо коноплі. Опа. Небагато ось так. Раз. Достатньо. Тепер це все діло добренько перемішуємо спочатку. І тепер сюди додамо ось такий ось бустер з солодкою кукурузою. Опа. Достатньо. І ось такий ось ліквідик, теж бустер, мед, тигровий горіх. Теж його додамо. Тут пишеться двісті, пишеться п'ятдесят мілілітрів на кілограм корму. Тут кілограма два точно є. Так що мілілітрів сто вливаємо сюди. Ах, а пахне як класно, ё-моё, вообще бомба. Ну, я гадаю, достатньо. <laughs> Тепер це все діло добренько перемішуємо і даємо йому настоятися. Ось яка бомбезна вийшла каша на закормочку, гляньте. Бомбезна просто. Кукурузка, тут конопля, і пелець, і бустери, шмустери. А пахне вона. А, ну просто така каша. Я сам би їв би, сам би їв, чесно. Но треба що-то рибі лишити. Зараз хай вона постоїть хвилин десять і будемо загодовувати точки. Зараз буду загодовуватися ракеткою. Виб'ю там собі місце вон в гузирку і тут два місця. Зараз по три ракетки кліпсуюся. Ракетка кліпсуюсь, туди ще дві і закидаю перву вудочку. Погнали.
Першу вудочку кидаємо на балансик. Тут є фруті десять міліметрів. Оба. Бомба. Запах бомби. Сьогодні буду грати і на флети, і на груза. Я переробив всі ось флетики і груза собі перераблював. Задягаємо наш балансик на нашу волосінь. Опа. Перетягуємо. Знімаємо. Беремо кліпсочку. Ось так ось поставили. Ось так виглядає наша перша вудочка, перша снасть. Кидаємо на метод мікс, солодка кукуруза і тигровий горіх. Я вже заздалегідь замочив. Ах, пахне, ух, і пахне, і воня одновременно. Беремо нашу забивалочку, я собі купив нову. Ставимо трішки сюди нашого пельчику. Кладемо ось так гачечок. Засипаємо добренько. Підтрамбовуємо. І забиваємо наш флетик. Раз. Трамбували. Оба. Кнопочку нажали. Ось така ось презентейшн. Беремо сюди флюорогелю, поливаємо флюорогелью. Раз. Єсть. І додаємо ще трішечки нашого пелета, щоб флюорогель наш не вилетів весь. Ось так, другий раз. Піджимаємо. Кнопочка. І все. Готово. Йдемо кидати нашу першу вудку. Другу вудку кидаємо на Wafters шість на десять сливку. Забиваємо нашу другу вудочку. Wafters шість на десять, тепер, тепер сливка. Все те же саме. Ой, яка удобна штука, да? Підзабив ось так. Взяв флетик. Шпуньк. Ось так ось. Раз. Придавив. Прижав. Кнопочку нажав. Опа. І готово. Це по стандарту флюорогель. Добиваємо ще пеліця і кидаємо.
Третю вудочку я буду кидати на груз, на ковзаючий груз з боліком двадцяточка, е, солодка кукуруза. Ось такий ось болік. Пахне він вообще бомбезно, так іменно солодким, солодким дуже сильно пахне. Проколюється бомба. Ставимо наш болік. Оп. Кліпсуємо його. Потім змочуємо в ліквідіку і йдемо кидати. Що ти скажеш?
Всем привет.
Буде кльов?
Конечно, чому сюди приїхала ти?
Я думаю, ні. Шашлычок. Палаточка.
Все красиво.
Ночная поклевка.
Начинає поклевочка. Нормально идет. Хоть я не знаю.
Сейчас узнаем. Почти четыре часа ночи.
Да, ну, погорі щось іде.
Ну да.
Крису тягне. Тут не вот так клюнув. Ну тут по горі йде. Криса. Що я не понял. А що ти там тягнеш? Криса.
Ой, прикинь. Я, який знімай.
<laughs> Я не знаю. <laughs> Я сказав, що крисак клюнув.
Який знімай. Красотяра.
Щось по горі йде, блін.
Як її снять тепер?
Ну що, друзі, просиділи ми добу. За добу спіймали аж одного крисака. <laughs> Промучились з ним, поки його відпустили. Ну, коротше, що я можу сказати? На цей водойом їздити не треба. Тут риби нуль, взагалі нуль, рибаків немає. Міста повно, а риби нуль. Просиділи ми добу і на що тільки не ставили. дванадцять удочок стояло. В мене, в батька, в дядька, в Яринки дванадцять удочок стояло і жодної покльовки на всі вудочки не було за цілу добу. Така у нас вийшла рибалка, не дуже хороша, без жодної покльовки. Зате ми відпочили. Ото так. Кому сподобався ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої враження в коментарях. До зустрічі на водоймах!